Привіт! Сьогодні у нас функціональне тренування, яке надасть енергії, бадьорості та сили. Поїхали! Ми починаємо зараз, штовхаємо таз вправо, вліво, трішки порухаємося, розслабте повністю все тіло. Таз вправо, таз вліво, чотири, три, два, один. Добре, по кругу. чотири, три, два, один в іншу сторону. чотири, три, два, один. Добре, зупиняємося в центрі, об'єднуємо замочок, опускаємо вниз, плечі опускаємо вниз і робимо нахили вдих, вертаємося, видих, вдих, вертаємося, видих, ще вдих, видих, вдих, видих і ще раз вдих, видих. Добре, опускаємо таз повільно вниз і розгинаємо коліно, витягуємося руками нагору, поїхали, вдих. І нагору видих, вдих. І видих. Обидві стопи зараз на підлозі, не піднімайтесь на пальці ніг. Видих. Ще вдих. Видих. І ще разочок вдих. І видих. Добре. Я сідаю вниз, опускаю руки в підлогу. І знов нагору видих. Поїхали, вдих. Руки в підлогу. І видих. Ще вдих. І нагору видих. Останній раз вдих. І нагору видих. Добре, знов сідаємо вниз, розгинаємо повільно ноги. Якщо у вас відірвалися руки, все добре, нічого страшного. Знов сіли вниз і витягуємось нагору. Поїхали, вдих. Видих, вдих і нагору. Ще раз вдих. Розгинаємо обидві ноги, вдих, видих. Добре, я змінюємо, продовжуємо зараз так само. Починаємо, розгинаємо коліна, сісти.